Ранкове сонце так сліпуче яскраве, що боляче дивитися. Але всередині сонячного палацу всі погляди спрямовані на Елеонору. Її сукню кольору шампанського, величний витвір із шовку та сяйва, займає півкімнати. Вона зірка, абсолютний центр уваги, та її погляд метушливо ковзає, шукаючи лише одну людину серед натовпу – графа Адріана. Палац, позолочений і величний, здається не домом, а золотою кліткою. Кожна вічлива усмішка, кожен відпрацьований реверанс – це небезпечний танець на мінному полі придворних інтриг. І раптом серед вальсів та шепочних люб'язностей щось змінюється. Слуга проходить повз, і Елеонора відчуває, як у її рукавичку прослизає шматок жорсткого картону. Це не любовна записка від Адріана, це карта Таро. Вежа – символ раптових катастрофічних змін. Здається, вечірка лише починається. Дамський салон занурений у напівтемряву. Повітря густе від запаху дорогого тютюну та лаванди. Подруги Елеонори, Клара та Софія, виглядають як екзотичні птахи, затиснені у своїх тугих корсетах. Вони – її фанатичні супутниці, що шепочуть отруйні сумніви на вухо, наполягаючи, ніби її коханий Адріан несе темне прокляття. Вони розкладають карти Таро, їхні руки тріпочуть над зображеннями, які, за їхніми словами, віщують зраду та неминучу смерть. Це розрахована вистава, павутина містичних страхів, сплетена, щоб віддалити Елеонору від графа. Адже Софія таємно закохана не в чоловіка, а в його величезні статки. Шепіт подруг був солодшим за марокканський щербет, але кожне слово, мов іржава голка, проколювало тендітну віру Елеонори в щастя. Люта буря вирувала зовні, але тут, в дзеркальній галереї сонячного палацу, все було позолочене і сяюче. Здавалося, це ідеальне, драматичне місце для завершення. Я вже була готова розірвати стосунки з Адріаном, зруйнувати цю прекрасну ілюзію. Але тоді дзеркала. Вони не відображали мене. Натомість я бачила мерехтливі сцени з минулого, примарні видіння, що розігрувалися перед моїми очима. Серце калотало. Це було насправді? Та моторошна істина виявилася ще дивнішою. Усе було лише виставою, витонченою пасткою. Мої так звані подруги, використовуючи рідкісні оптичні ілюзії та навіювання, змовилися, щоб віддалити мене. Раптом з'явився Адріан. Він не пропонував виправдань. У руках він тримав невелику книгу в шкіряній палітурці – щоденник Клари. Усередині було викладено кожну деталь їхнього жорстокого, містичного плану. Ця позолочена клітка була не просто палацом, це був театр обману. Нічне повітря в саду густе від аромату жасміну і зради. Біля фонтанів світло смолокепів ловить золото на його камзолі, різкий контраст із темрявою її звинувачень. Голос Елеонори, зазвичай мелодійний, тепер гострий, мов уламок скла.
Він стоїть непохитно, кожне його слово – парирування її удару. Це не просто таємна зустріч, це поле битви сердець. Повітря тріщить від невимовної пристрасті, від років прихованих почуттів, що тепер вириваються назовні. Їхні погляди змикаються, мовчазний двобій інтенсивніший за будь-який бій на шпагах. Барокова гордість воює з відчайдушною людською потребою бути зрозумілим. Кожен подих – свідчення любові і болю, переплетених між ними, золотої клітки їхнього власного творіння. В тіні сонячного палацу ось-ось розкриється таємниця серця. Підпишіться, щоб побачити наступний розділ. Коли настає світанок, сонячний палац знову сяє, його золоте світло тепер чисте і очищене. Правда нарешті готова зустріти день. Елеонора, висушивши сльози, йде з тихою рішучістю до своїх подруг. Перед зібраним двором вона підносить карту Таро до полум'я свічки і дивиться, як вона згорає на попіл. Справедливість перемогла. Змовниці вигнані, їхня павутина містики викрита як дешевий театральний трюк. Пізніше, стоячи на терасі з Адріаном, Елеонора випускає з рук віяло, постійний символ прихованих почуттів. І перше вона усміхається не для двору, а справжньою, сяючою усмішкою від серця. Вона зрозуміла, що справжнє життя неможливо знайти в випадковому повороті карти, його можна відчути глибоко і по-справжньому лише у власній душі. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше історій.